Заходь, поздоровайся з тьотями.
Добрий день.
Добрий день. Боже, знову ці китайці, давай заходь.
Добрий день. Диви, який альбом купиш мені?
А, ну добре, бери. Що це за альбом? Блокнот за тисячу гривень? Це зовсім. Я тобі в магазині за сорок куплю.
Диви, тут навіть рюкзаки є, давай купимо.
Ого, який класний. Навіть спинка така м'яка. В школу саме те буде, бери.
Угу. Дивись, тут є рюкзаки, купиш мені?
Рюкзак, так тебе ще там Вінкс вдома стоїть.
Ну, я не люблю Вінкс.
А Барбі? Що це за такі маленькі наборчики?
Блін, я якраз таки хотіла.
Ну на, бери, сто тридцять гривень недорого. Це ці?
Дивись, яка гарна картка, купиш мені таку?
триста п'ятдесят гривень картка, картонка. Та я тобі скільки хочеш таких надрукую.
Але це офіційно.
Дома принтер є теж офіційний. Ого, диви, яка зірочка. Хочеш таку на твій якраз новий рюкзак?
Ого. Та тут дивись, яка іграшка, купиш мені?
Це що за свиня з одним вухом? Ну добре, ти тут дивись, а я йду косметику собі гляну. Швидше.
Диви, яка крута футболка, може візьмем?
Візьми мені, будемо разом таку носити.
Добре, йду пошукаю.
Швидше, на шашлики вже треба їхати.
А коли ми вже йдемо? Я собі вже все не вибирала.
Ну скільки можна, мультиків вдома нема.
Мам, ну мене вже ноги болять, пішли додому.
Ну візьми вже того собі кімчанина та пішли. Скільки? Та то як новий підшипник. Нам це все розрахуйте. А якщо мені грошей на запчастини не вистачить, будеш мене на тачці возити?
Мам, а чому ти сьогодні така добра?
Так в мене татова картка.
А.